Про що всі ці зміни? Про що вони говорять? Для чого вони відбуваються, всі ці кризові моменти, етапи, для чого вони створені? Щоб що? Так, щоб стати кращим, щоб вийти з цієї ситуації, яка вже не служить тобі в позитивному руслі, йти до себе, назустріч собі, своїм справжнім бажанням. Ми дуже часто не помічаємо, чого ми насправді хочемо. Ми можемо користуватися бажаннями, які є нав'язані соціумом, але Всесвіт чує, Всесвіт все бачить. І він завжди все зробить так, аби ти йшла до себе, до своїх бажань, до того, що ти насправді хочеш, навіть якщо твій розум підказує інакше. І якщо ти це не розумієш в моменті, весь цей етап буде болісним, важким і дуже тривожним. І тут приходить йога, яка нагадує про те, що суть не в тому, щоб бути постійно щасливим, постійно усміхненим, постійно таким позитивним, класним, вайбовим, а суть в тому, щоби приймати реальність такою, яка вона є, так само, як і себе. Таким, такою, яка ти є. З усіма плюсами, з усіма мінусами, з усіма тарганами в голові, з усім прийняти, зрозуміти, іти далі, до кращого. Це єдина суть усіх змін, щоби взбовтати тебе з цього озера, викинути тебе з цієї системи, з цієї матриці, в якій ти погрузла і в якій ти насправді не є щаслива, і ти це знаєш, але ти шукаєш все одно зацепки. Ти шукаєш все одно якорці, за що зачепитись, аби нічого не змінювати, аби все було так, як є, тому що воно знайоме. Ти це знаєш, а все незнайоме, воно страшне, тому що діє принцип, а що якщо не вийде? І зазвичай, <laughs> зазвичай так і, і діє наш розум. Він не хоче, аби ми розвивались, ми щось навчалися, він зупиняє від цього, він тебе відволікає на рілсики, на пусті розмови, на деградацію, саморуйнування і так далі. Тому що це звичне, тому що це знайоме. І не потрібно напрягатись. Набираємося зусиль і набираємося прийняття.